Всім привіт! Почнемо ми з відео вправ для сколіотичної постави. Не сколіозом, а сколіотичної постави. В чому різниця? Якщо сколіоз вже якогось там третього ступеня, то тут допоможе лише хірургічне втручання, так? А ми вправи можемо допомогти полегшити трішки, понизити степ, ступінь складності, але повністю вилікувати, на жаль, не вдасться. Тому <clears throat> мова про сколіотичну поставу. Добре, дві руки вверх, в положенні по-турецьки, зажат прес, опустили ми сильно плечі, за маківку витягуємося вверх, руки тягнемо вверх. Добре, з цього положення розкрились руки вверх через пронацію. Вниз, тильною, тильним боком долоні один до одної і вверх. І знов в бік плечі вниз. Прокручування в суглобах плечових один до одного і вверх. І ще так зробимо. Чотири. Дихаємо, дихаємо. І ще три. Ще два. Угу. Один. Окей. Сідаємо в положення метелика. Дві ступні разом. Вдих, на видихі спокійно. Повертаємось в бік, вправо, за правим плечем. Для вас я вліво повертаюся. І при цьому протилежна нога наша йде максимально вниз в бік. Можна допомогти рукою, можна просто самі направити її. Поміняли, вдих і тепер протилежна. Видих, в мене права, для вас ліва нога йде вниз в підлогу. І тут ми більше прокручуємося в грудному відділі хребта. Все це ми робимо обережно обов'язково. Не спішимо. Чотири. Так, і ще три. Добре. Ще два. Останній раз. Так, з центрального положення <clears throat> виходимо в положення столу. І звідси коліна під тазостегневим, долоні під плечовими суглобами, вдих на видихі піднімаємо таз вверх, п'яточки вниз в підлогу максимально тягнуться. Якщо не виходить в цьому положенні собака мордою вниз, тримати рівну спинку, треба зігнути трішки ноги в колінах, направити п'яточки, але спина при цьому рівня. З того положення вдих на видихі, права рука йде до лівої ступні.
Повертається і повертаємося вниз. Торкнулись колінами підлоги, вдих. Вверх потягнулись. І ліва до правої. Ну, давайте зробимо з рівними ногами. Так, вдих, видих. І тут ліва до правої. Вдих і видих. Угу. І ще. По останньому разу. Добре. Останній раз. Угу. Тепер наступний комплекс вправ для лордичної постави. А лордична постава – це коли у нас таз сильно нахилений вперед. Так? Всіх людей трішки він нахилений вперед, але коли занадто, то <laughs> що назад, то що занадто, то нездраво. Тоді потрібно це все коректувати. Чому так відбувається? Тому що у нас розслаблені м'язи пресу, в тонусі м'язи поперека, так, поперечного відділу хребта, в тонусі м'язи передньої поверхні стегна, роз, е, згибач, так, згибач стегна, і навпаки розслаблені м'язи розгибача стегна. Тому нам потрібно це все коригувати і компенсувати вправами. Перша вправа, з якої ми почнемо, ось така в положенні столу. Ми трішки підкручуємо ніби таз, натягуючи м'язи попереку. З цього положення, з цього тягнемося сідницями до п'яток. Повертаємось в нейтральне положення. В жодному разі не прогинаємо сильно, так, поперек. Тримаємо його пресом і трішки ніби прибрали ось цю арочку. Потягнулись назад. Ще чотири. Витягуємо м'язи, розслабляємо їх і розтягуємо. Ще три. М'язи поперека я маю на увазі. Не округлюємо повністю, трішки. І при цьому відчувається прес. Так, ще два. Угу. Останній раз. Так, з цього положення виходимо в планку на колінах. Чому на колінах? Тому що е, на прямих ногах, частіше за все, люди е, з лордичною поставою, вони не можуть тримати так нормально поперек. Він сильно прогинається, тому краще від колін. Трішки підкрутили таз, зажали прес, розтягли м'язи попереку, трішки його ніби округлили, затримали, стоїмо. Два кінця пресу Наблизили один до одного, тобто е, нижні ребра йдуть у нас до е, лобкової кістки. Ще чотири, ну, один, один до одного, ще три, і ще два, один. Окей, допомагайте собі руками. Припіднімаємось. Далі одна ножка перед іншою у нас. Не провалюємо сильно таз вперед, коліно над п'яточкою, так, кут дев'яносто градусів, плюс-мінус. Далі ми трішки підкручуємо таз, завалюючи його назад, і трохи, трішки подаємо таз вперед, відчуваємо, як розтягується ось тут, так, згибач стегна. І повернулись ще чотири. Спокійно, ще три. Плечі опущені. Угу. Ще два. Нам потрібно саме в тазостегневому суглобі зробити рух, розтягуючи ось тут. Останній раз. Все це зовсім неспішно, щоб можна було все відчути. Звичайно, інша нога у дзеркальному, а, дзеркально все робимо. Видих. Трішки, так, ніби таз туди-сюди, але не сильно, так? Для того, щоб гарно нейром'язовий зв'язок встановити і зробити потрібну нам операцію. Останній раз. Є. Клас. Далі ми опускаємось на спину і будемо робити сідничний місток, але не типовий, так, на одній нозі. Частіше за все, тут ось такий прогиб, так, така арка у людей з лордичною поставою. Нам потрібно цього уникнути, щоб її не було. Тому одне коліно ми сильно підтягуємо до грудей, інша нога, п'яточка, залишається вниз в підлогу, носочок на себе. І зверніть увагу, що е, пішла навіть наша фізіологічний, так, прогиб, наш фізіологічний лордоз. Вдих, на видих із цього положення потихеньку піднімаємо таз вперед, напружуючи сідницю, задню поверхню стегна, так, скорочуючи і укріплюючи згинач стегна. Видих. Ще чотири. Вдих і видих. Останні три. Коліно ближче до себе. Останні два.
Останній. Вдох і видих. Можна вгорі постояти, я люблю статичні вправи. Вирішувати вам. Міняємо, звичайно, дзеркально до себе коліно. Класно робити зі мною вправи, щоб відчути потрібні нам скорочення, потрібні нам розтяження. Вдих і видих. Інша нога та зверх коліно на себе. Не забуваємо і не включається зовсім, зовсім поперек. Ще три. І ще два. Останній раз. Вдих і видих. Добре, спокійно. Опускаємося, допомагаємо собі руками, припіднімаємось, опускаємось вниз на живіт. І ми будемо робити вправи для сколіотичної постави. Тобто тоді, коли люди сильно горбляться, так? Чому це робиться? Тому що частіше за все у нас слабкі м'язи спини і спазмовані грудні м'язи. Тому наша задача зараз, ну не хочеться казати слово закачати, але укріпити м'язи спини, розтягти і розслабити грудні м'язи, щоб наші плечі не тягли вперед, так, м'язи спини. Добре, лягаємо на живіт. Давайте підборіддя, не підборіддя, а лоб наш в підлогу. Дві руки за голову. Ми взагалі не будемо піднімати голову. Для того, щоб коли ми так ми робимо ось такі вправи, там е, класичні, частіше за все люди можуть пере, прогинати е, поперековий відділ хребта, в якийсь дискомфорт, болі, ми це робити не будемо. І частіше за все закидають голову вперед, підтягують до себе плечі, так, коли технічно неправильно. Ми не будемо цього робити, щоб себе, так би сказати, уберегти і себе, і їх. З цього положення лише піднімаємо лікті вверх. Не піднімаємо голову, голова лежить в підлогу, видих, ще чотири. Розтягни, розтягнули м'язи спини і скоротили. Ще три. Вдих і видих. Ще два, плечі далі від вух. Один. Видих. Добре. Продовжуємо. Руки перпендикулярно корпусу, великі пальці вверх. Також не піднімаємо голову, збираємо вгорі лопатки. І ще вдих. Чотири. І ще три.
Ще два. Вдих, видих. Останній раз. Вгорі затримали, стоїмо. Ще чотири, ще три, і ще два. Один, і можна попружинити лише вверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Можна постояти, відчуваючи м'язи спини. Добре, опустили. Угу. Далі так само, не піднімаючи голову, тягнемось вперед і збираємо лопатки. Видих. Вперед, лопатки зібрати. Ще три. Руки вище голови. Плечі вниз назад за лопатками, за ліктями два. Угу. Останній раз. Є. Тут можуть бути різні варіації, так? Як укріплювати м'язи спини, можливо, так. Вдих, видих. Тут же залежить від знання вашої біомеханіки і від фантазії. Один. Добре, гарно відчуваються м'язи спини. Допомагаємо собі руками, припіднімаємося. Тепер за логікою нам потрібно розтягти грудні м'язи. Так? М'язи плеча, грудні м'язи. Скоріше грудні м'язи. Можна такою класичною вправою, коли дві руки за голову, за голову, за спину, плечі назад, розтягуємо грудні м'язи, за маківку витягуємося, так, піднімаючи руки вверх, більше відчуваємо натяження. Обов'язково м'язи, які тягнемо, розслабили. Ще чотири, три, два, один. Не дозволяйте животу випадати, так тримаємося. Можна нахилитися вниз, також відчути розтяження. Я люблю іншу вправу, коли ми в положенні столу трішки ширше і потихеньку торкаємося правою лівою рукою, правим лівим плечем торкаємося підлоги. Вдих і видих. Угу. Якщо не відчуваєте потрібну нам м'язу, потрібно змінити положення тіла. Я гарно відчуваю грудні. Ну, тут і м'язи плеча, звичайно, розтягуються. Ще два. Угу. По останньому разу. Видих. І видих. Угу. Добре. Збираємо руки, ноги разом. Вдих, видих. Останній раз вдих, видих. І я дуже дякую вам за